Ізраїль направив танки до східної Джабалії на півночі сектора Гази. Це сталося після ночі важких повітряних та наземних бомбардувань. Як повідомило Міністерство охорони здоров'я, яким керує ХАМАС, десятки людей було поранено і щонайменше вісім загинуло. Джабалія – найбільший із восьми історичних таборів біженців у секторі Гази. Там мешкало понад сто тисяч осіб.
בשעה האחרונה.
Представник армії Ізраїлю Даніель Хагарі сказав, що армійці, які діють у Джабалії, не дають змоги Хамасу відновити там свій військовий потенціал.
של.
Водночас Ізраїль посилює тиск на південне місто Рафах, де знайшло притулок понад мільйон палестинців. Тисячі сімей зараз покидають місто, оскільки військовики просять їх переміщатися до гуманітарної зони в Аль-Мавасі, неподалік кордону з Єгиптом і якомога далі від бойових дій. Хамас та інші угруповання заявляють, що вони атакували ізраїльські сили в кількох районах сектора Гази із застосуванням протитанкових ракет та мінометних снарядів. Також вони не припиняють обстрілювати Ізраїль ракетами. Так, у неділю ракета влучила в будинок у місті Ашкелон на півдні Ізраїлю. Водночас міністр закордонних справ Єгипту заявив, що Каїр і далі вестиме посередництво між Ізраїлем і Хамасом і закликав обидві сторони виявити гнучкість і волю, необхідні для досягнення угоди про припинення вогню. А радник президента С Ш А Джо Байдена з національної безпеки Джейк Салліван підтримав рішення президента Джо Байдена призупинити постачання потужних бомб до Ізраїлю, заявивши, що інакше жертв серед цивільного населення анклаву може стати ще більше.
We will get it back on the calendar in the near term. I'll let you know when I plan to get out there. Thank you for your concern. I
Проте, за словами Саллівана, цей крок не означає, що Байден мав намір відмовитися від Ізраїлю і що Білий дім вірить у перемогу над Хамасом. Раніше Байден заявив про те, що С Ш А припинять постачати зброю Ізраїлю, якщо його армія піде в наступ на Рафах.